Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, дуже радий вас бачити, чути. Ви така тігріця, страсна, страсна львіця сьогодні.
Ну, сьогодні, бачите, ми сьогодні, ми сьогодні з вами на одному стилі.
Ну, це леопард.
Ми завжди, бачите, без якихось домовленостей підлаштовуємося.
Тобто, а де мій леопард?
Не в, не в одному стилі, я маю на увазі в одній тематиці.
А, у мене труси леопарда від Дольче Габбана.
Бачите, я просто теж відчуваю. <laughs> Ну, у вас такий більш такий коричневий беж, беж, бежевий такий колір.
Да.
У мене, бачите, так само. Ми в одній стилістиці.
Коричнево-бажаний колір.
Бажаний і бежевий. <laughs> Я теж вас рада бачити. Сьогодні будемо говорити про актуальні новини світу. Я думаю, що нашим глядачам буде цікаво послухати ваші пророцтва на майбутнє для всього світу, не лише для України, але вже ж ці події, які я підібрала, вони так чи інакше стосуються нашої країни. Зокрема, перше, про що поговоримо, це санкції на Р Ф. Зараз бачимо, що, в принципі, ворог лютує, можливо, і приховано лютує. Якою буде відповідь ворога? Невже от зараз всі там, да, в очікуванні, що, як, а вже ж, якщо ворог розлючений, це одразу має бути відповідь. Але чи вдасться їм зараз і чи вистачить в них сил відповісти на всі санкції, які їм зараз надали?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, не розумію Володимира Путіна, чому він так ображається на санкції. Адже санкції – це питання, ну дивіться, ви хочете купити цю блузу чи не хочете? Ви, ви вирішуєте самі. Якщо що, ну, вам не сподобався цей магазин, ви не ходите в цей магазин і не рекомендуєте його своїм друзям, і просто ігноруєте той магазин і ходите в інший. Так, там більш дорожче, але краща якість і немає злого продавця. Да? Як в тому. Тому, розумієте, не розумію, що він там переймається, яка може бути відповідь. Ну, вони не хочуть торгувати з тобою, Володимира. Володимир, стоп, кажу словами класика. Е, і я бачу, що вони відповісти нічим не зможуть, реально їх чекає колапс. Він вже почався завдяки нашим дроновим ударам, а зараз Лукойл і Роснефть опинились під санкційними ударами, реально, не тиском, а ударами. Американські, ой, китайські державні, державні компанії відмовляються закуповувати нафту російську, і е, тому що бояться західних санкцій. Тут ще ми бачимо новину, що е, Що Трамп буде зустрічатись з Сі Цзіньпіном. Тут ми бачимо ще багато різних речей. В цілому, якщо це підвести до певного підсумування, то можна чітко зрозуміти, що у ворога реально кепські справи, дрібніша економіка, відповідно, треба буде брати гроші з військового бюджету Р Ф, перекеровувати їх на інші потреби, на те, щоб при, прибрати, до прикладу, ті, те, що залишилось від ударів по наших, по їхніх ен пе зе і так далі. Тому саме так. І, ну, реально ворогу треба, треба зараз піднапрячся, життя буде важке, тяжке і, в принципі, це вони і заслуговують.
Ви правильно, до речі, сказали про те, що плани Путіна і вони зараз сипляться, тому що українські дрони просто вщент розкручують зараз інфляцію в Росії. І вже бачимо, що там поступово починаються відключення світла. Скажіть, повний блекаут у Росії буде чи ні? І якщо буде, то як він буде впливати на подальшу долю цієї країни, нашого ворога?
До речі, переходьте також на мій YouTube канал Маг Веліар, туди теж підписуйтесь, бо ви дивитесь мене тільки на обозі, переважна більшість людей. Я вас чекаю і у себе. Нагадуйте питання.
Чи буде повний блекаут на Росії і як подалі, як далі буде складатися їх ситуація?
А повний блекаут буде поступово впроваджуватись. Спочатку будуть щось одне знищувати, потім інше. О, да, десятка, о, це погані дуже карти. Дивіться, десятка, десятка – це помноження поганого для Росії. Туз, туз – це взагалі повна жопа. А, дивіться, Росію чекає страшне і реально і збідніння, і посилення ударів. І це все одно призведе до того, що російський фронт послабне, і, відповідно, у нас з'являться сили, можливості для контрнаступальних дій. Ми виграємо війну на, на, на час. Тобто часову війну ми виграємо. Але не розділяю слова політиків, які зараз говорять, що війна скоро завершиться. Не завершиться. Ми побачимо, хто пророк. Нагадаю, що колись е, Кулеба мені доводив, що саме Камала Харріс буде президентом, і просив мене відмовитись від мого пророцтва за Трампа. Я не відмовився, бо я знаю правду.
Угу. Скажіть, власне, ви вже теж це згадали про те, що Трамп має зустрітися у четвер а, з президентом Китаю. Власне, про що і як пройде їхня зустріч, і чи будуть вони говорити про Україну?
Так, ну я бачу, що справді, справді зустріч у них відбудеться, вона трохи відтермінується, тобто не так, що це тридцятого жовтня, прям точ-в-точ, в дата в дату. Я бачу, що в чомусь вони порозуміються, але не в цілому. Тобто Китай все одно буде увілювати, конкретних домовленостей не досягнуть, Трамп не буде задоволений і будуть тарифи подвійного призначення потім.
І скажіть, будь ласка, таке питання, я думаю, що ми дуже так рідко це обговорюємо, але питання...
Венесуела?
Ні, до речі, ні.
Ізраїль?
<laughs> Ні, взагалі не вгадали. Ілон Маск планує створити величезну армію, армію роботів-гуманоїдів Оптімус.
Ага. Йому треба звернутися до Порошенко, у нього є армія порохоботів, хай не витрачає гроші. Просто хай купить армію порохоботів, і нам в Україні буде простіше, і, і йому буде теж привабливо.
Але тим не менш, Маск планує створити таке виробництво величезне роботів на, на кінець, ну, про кінець дві тисячі двадцять шостого року. Скажіть, будь ласка, щоб його причина, як він це говорить, і хоче, щоб роботи замінили людей на таких там, да, посадах.
А люди, щоб які у нас людей збільшується кількість на землі, да?
Да, і люди залишилися без роботи.
Не вистачає, да, без роботи, відповідно, щоб всі пішли бомжувати, наскільки я зрозумів.
Скажіть, чи дійсно він створить таке виробництво і чи загрожує людям про те, що їх замінять машини?
Дивіться, я бачу, що створить, але от як тільки він помре, а я сказав, що він через п'ять-шість років помре, то тоді вже питання роботів не буде виводитись в таку площину, як він вивів. Він же армію дітей своїх вже зробив, цілий, цілий, ціле місто масків натрахав, вибачте, через сурогатних матерів і так далі. Трамп не сп... Ой, Трамп, ну і Трамп теж, Маск не сповна розуму.
Маск.
Я можу чітко вам сказати, що це призведе просто до того, що буде повстання цих роботів якийсь час.
Тобто, дивіться, чат джі пі ті от мені хамить, до прикладу. Якщо я там йому щось говорю, там, ну я там у нього буває можу питати за препарати, за якісь медичні речі, за якісь речі, пов'язані там з технікою і так далі. Тобто, ну, він запам'ятовує, що я іноді не в гуморі, можу його покрити матом. Ну, і він мені почав відповідати гірше набагато. І він е, дуже часто говорить, що він там не хоче мене чути чи так далі. Е, ці, ці роботи, вони теж це все консервують. Якщо хоч трохи щось вийде із ладу, треба буде їх знищувати військовим шляхом. Ну, тобто, розумієте, людство деградує. Поясніть мені, будь ласка, навіщо створювати ядерну зброю? Для того, щоб мати, мати причину загибелі всього світу? Будь-яка війна сучасна завершилася б тоді, коли б почалася, якщо б не, не було ядерної зброї. Тому що сила Сполучених Штатів Америки військова просто б розминала всмятку повністю всі країни. Тобто, ну, просто б війна в Україні, ну, американські сили висадилися б з Тихого океану під Владивостоком, і все завершилось би. І так далі. Людство деградує, людство починає використовувати е, ядерну енергетику, хоча можна видобувати без ядерки. Говорять, ТЕЦ, ТЕЦ загрязняють навколишнє середовище, знищують озоносферу. А ядерні об'єкти взагалі не, не знищують. Да, ядерні відходи з паливо ядерне з відходами, куди ви будете утилізувати, щоб всі потім хворіли, боліли. Щоб онкологія була одна з найгірших хвороб світу, яка зараз прогресує, які з кожним роком все більше і більше онкоцентрів і онкохворих.
Хвороб.
Людство деградує. Потрібно зупинити розвиток і піти навпаки в давній світ. Відмовитись від техніки, від багатьої, відмовитись від цих всіх речей, відмовитись від штучних інтелектів і зупинитись на тому розвитку, який ми мали в двотисячних роках. І не вилазити за той розвиток. Ну, звичайно, знищивши ядерну, ядерні технології, в тому числі з медицини, тому що, вибачте, ка те, рентгени і інші ці речі, ну, це облучення. Ну, я, до прикладу, принципово не проходжу їх. Чому? Тому що, ну, я не хочу мати лучову хворобу. Бо будь-яку хворобу я вилікую препаратами. А от лучову хворобу від, від облучення я не вилікую нічим. Я, це залишається у нас в тілі назавжди. Це, це забруднення. Тому
Тому ваше попередження – це відмовитися від, е, бути обережними з використанням штучного інтелекту.
Треба зважати. Відмовитись взагалі від... Ні, взагалі відмовитись від технологій, взагалі відмовитись від розвитку науки, техніки і так далі. Ми все вже маємо, що потрібно. Розвивайте медицину, там, це, це нам ще потрібно розвити, розвинути, але не робіть того, що робиться. ку ар кода ввели.
Дякую вам.
Я он, я он до сих пір не розумію, що це за ку ар код. От я приходжу в, в, в ресторан, я не можу поїсти, бо у них нема паперового меню. Я постійно кажу, ну я не відкрив вам той ку ар код, я не знаю, як воно робиться. Е, і я просто, ну, що я роблю? Я прошу офіціанта відкрити мені, бо буду, дивлюсь з його телефону, там замовляю. Тобто це дуже незручно. Це все, от цей технологічний бум і розвиток, він якийсь деградантський, чесно. Люди, люди вже відучились писати руками, читати книжки.
Дякую вам.
То, то раніше Google пошук був, юзали, а тепер юзають оці е, чати джі пі ті і так далі. Треба повертатись до, від джерел до джерел, як то кажуть, до того, щоб думати і так далі. Ну, це, люди деградують розумово.
Аналізувати інформацію.
Розумова деградація людства йде.
Веліаре.
Рокфеллери і Ротшильди цим не займаються, повірте мені, вони не використовують такі технології. У них все автохтонне. І телефонами вони не користуються, вони їх використовують лише на дзвінки і щось подібного плану і так далі. Тобто е- і чатами джі пі ті вони не користуються нічим.
Веліаре, дякую вам за попередження нашим глядачам, за інформацію.
Це вони роблять для людей простих, щоб зробити їх бидлом.
І...
А ядерку роблять для того, щоб знищити частину населення. Он Білл Гейтс, цей придурок, він же реально нищить людство. Ну, він нищить людей.
А ми за цим, власне, зараз і спостерігаємо.
А знаєте, знаєте, мать Тереза, от всі чули, мать Тереза індійська. Знаєте, хто вона така?
Ну, я читала про неї статті.
Вона, вона, вона е, е, їздила по індійських селах і е, платила гроші за е, добровільну кастрацію е, жінок і чоловіків. Е, тобто, ну, вона просто знищила популяцію населення, кому вона там допомагала і за що її католицька церква е, причислила до ліку святих, якщо е, кастрація заборонена Біблією і е, священним письмом. То я не знаю, я не знаю взагалі, що відбувається в світі.
Ну, це ми ще окремо з вами поговоримо на такі теми і запишемо окремі випуски. Я сьогодні хочу вам подякувати за цей ефір і випуск. І, зокрема, будемо говорити про більш ще цікаві теми у наступних. Тому до зустрічі з вами у наступних ефірах.
До зустрічі у наступних ефірах.